Гострий інфаркт міокарду – це невідкладний стан, викликаний гострим порушенням кровопостачання серцевого м'язу. Ознаками гострого інфаркту міокарду можуть бути дискомфорт в центрі грудної клітки, стискаючий, тиснучий біль за грудиною, ниючий біль в грудній клітці з радіацією в ліву руку, шию, нижню щелепу, хребет, немотивоване відчуття страху, раптова задишка чи холодний піт, нудота, запаморочення. Послідовність дій при наданні домедичної допомоги. Перед наданням допомоги переконайтеся у відсутності небезпеки і за її відсутності перейдіть до наступного кроку. Заспокойте постраждалого, поясніть свої дії, здійсніть виклик екстреної медичної допомоги і дотримуйтеся вказівки диспетчера прийому виклику. Надайте постраждалому максимально зручного для нього положення, розстебніть стискаючі елементи одягу постраждалого, забезпечте надходження свіжого повітря в приміщення, де знаходиться постраждалий. Забезпечте постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. А при погіршенні стану повторно здійсніть виклик екстрених служб. За можливості зіберіть максимально можливу інформацію стосовно точного часу початку захворювання і можливих обставин, які з цим зв'язані, і всю отриману інформацію передайте працівникам служби. Пам'ятайте, що в наданні домедичної допомоги важливо не тільки не бути байдужим, а й не нашкодити. Тож не давайте незнайомим людям ліки, навіть якщо вони вам ефективні. Це може зашкодити або погіршити стан постраждалого. Поділіться цією інформацією в колах друзів та знайомих. Зберігайте її і пам'ятайте, ваші знання рятують життя.